В інтернеті сьогодні з'явилось відео, на якому бойовики допитують захоплених у полон українських військовослужбовців. У мережу виклали ролик самі диверсанти. Є інформація за наказом одного з лідерів терористичної ЛНР. Допитував заручників той таки Громов, один із командирів. Він допитував їх особисто і змушуючи бійців дзвонити рідним. На камеру бойовики демонстративно ввічливо розмовляли з матерями українців, але віддавати заручників, як і обіцяли, не квапляться.
Мама моя не знает, что я в Луганске, она больная.
Вы вспоминаете, что у вас больная мама, только когда вы, сука, в плен попадаете.
Не добираючи слів, відбірною нецензурною лайкою полоненого змушують дзвонити матері.
Звони маме.
Звони маме.
На цьому відео 28-річний Юрій Крижберський із Полтави, боєць батальйону «Айдар». Контужений із вуха тече кров, але навіть у такому стані намагається підібрати слова для звістки матері з хворим серцем про свій полон.
Мама, сядь, пожалуйста. Не переживай. Сейчас меня взяли в плен.
Почувши в телефоні плач жінки, бойовики різко змінюють тон і люб'язно їй пояснюють подальші дії.
Наталья, вы, пожалуйста, не плачьте. Приедьте, заберите в Луганск вашего ребенка, вам отдадут. И, пожалуйста, узнайте еще мам, у которых точно так же забрали детей.
Що це, співчуття матері полоненого чи просто гра на камеру, жінка зрозуміє, коли того самого дня поїде за сином до Луганська. Поряд із Юрієм на відео інший полонений із Рівненщини. 24-річний Віталій Маринич мобілізований до лав Нацгвардії ще навесні. Відео з полоненим сином його мати теж бачила в інтернеті. Утім, їй поговорити із Віталієм не дали.
Алло, а він, а хто це такі мені дзвонить? Алло, чую, не від його, хто це такі? Це каже, ваш син в нашому полоні. Каже, він ранений. А що, каже, мені робить? Каже, вибертайтеся, йдіть в воєнкомат.
Родини зробили все, що від них вимагали. Поки що жодної звістки. Тим часом у Полтаві марно намагаємося знайти родичів Юрія Крижберського. Сусід Юрія, колишній прикордонник, надто болісно переживає останні події і нині категорично проти будь-яких переговорів із терористами.
Ну, щоб Росія напала на Україну, ну, я не знаю. Це в психушки даже і то не повірять, мабуть. Ну, ви ж бачите, з ними невозможно договариваться.
Юрій Крижберський до військкомату прийшов добровольцем. Написав заяву і після перепідготовки відбув до Луганського батальйону територіальної оборони «Айдар». БТР бійців потрапив у добре організовану засідку. Під час бою були й убиті, й поранені, кількох полонили. У військкоматі кажуть, мати Юрія вже їздила до Луганська, але повернулася сама.
Тут мать приходила, плакала, это самое, слезами обливалась, она уже поехала, она же ездила уже до него, не отпускают.
Уже там мати?
Была уже в Луганске, разговаривала с Громовым этим, Те обещали, что если мать приедет, отпустят, а реально использовали это просто для съемки на камеру, чтобы потом дальше начинать дразнить. А сейчас со слезами поехала на Киев, да, высших руководств добиваться, чтобы сына договорились, освободили.
Нині за операцію з визволення наших полонених взялося керівництво АТО та СБУ. Нібито тепер у Києві перебуває і лідер так званої ЛНР. І з ним тривають переговори. Оксана Солодовник, Олександр Курсик, Олександр Левін, СПЕЦКОР, 2+2.